Доброго ранку, друзі. Ну що, погнали, мрамор, все. Ну, видно. Видно, не видно, дивіться, дивіться, де птиця. І це ще не все, я не можу зловити. Птиця в точках. Утро, ранок, 7 ранку, вся птиця там вгорі. Мрамор, пьорі, по пюрих шейки. Ну, те, що я казав, буду знімати, показувати. Все отам вгорі. Пару, два чи три штуки тут знизу літа, таких молодих залиняних. А все точки. Точечки. Точечки і є і покриття. Короче, птиця, вся птиця летить, якщо є терпіння, так само по мрамору я зразу. Блін, важко, важко на подъём, важко. Ну, зараз бачите, все в точках. Там білі мої, мрамор, пьорі. Це одна стая, яку я бачу, бо їх багато. А там ще одиночки є. Ну так, отак. Птиця летить. Хто там казав, не летить цвітна птиця. Я маю на увазі за мрамор. Летить вона і в нас, і в Київській області, бо казали, вітра там не ті. Причому тут вітра, це ж не Ніколаївська птиця. Летять вони, якщо от на ячмінь посадив тиждень, <laughs> полетіли всі. Правильне кормлення, трохи терпіння, подождать, бо птиця в линьки, ужас. І все вийшло. Все вийшло, все летить, все набирає ігру вже потроху. Дехто вже на ігрі, дехто вже показував скажене время. Ну так, з птицею треба працювати. От кажуть таке в TikTok роликах, все, і я вам кажу, з птицею треба працювати. То що можна взяти і хорошу птицю, і вона не буде у вас летіти, того що неправильне кормлення, неправильний гон. Треба время, терпіння. І все буде. Все буде. Птиця буде летіти. Птиця буде летіти і грати, і радувати свого хазяїна. Ось одиночки якісь, це пюрі, мабуть. Ось залиняні, і шиї, і хвости, і політали пару минут. Все. Нічого, треба терпіння. Дехто вбирає зразу там. Не треба вбирати, я нічого не вбираю. Те, що навіть зараз вас не порадує, порадує зимою. А те, що не порадує вас зимою, то порадує <laughs> яструба порадує. Так що тут не треба. Не треба спішити, не треба робити якісь виводи. Птиця летить. Птиця летить і грає. Плавненько, медленно, бачите, рухів лишніх не роблю, як там отак знімають, я так крутить по небі. Ні. Ось все, отак птиця должна летіти. Парить. Парить на парах, на потоках вітру.
Ну, кому хоча що нравится, є що людям нравится. Нравится, коли швидко літають і грають там. По-разному. Вон і чорна там я по мрамору, і мрамор, якщо видно. Телефон у мене то, ну, не зближує так сильно, і пьорі є там. Є всі. Тут нижче ось чотири штуки є. Ось літають. Ще четверо цих, я казав, залиняних. Ага, вон пьора, чорнохвоста видно вгорі. Ну, летять усі, летять усі, зараз не сачкують. То жара, то вітра була, зараз, дай Бог, погода настроїлась. Все, ми ганяємо. Так, тут у нас ще не приучені. Лінаніканці, широкохвості. От бачите, знімав недавно. Скільки знімав? Тиждень назад, то й раніше. Все, вже засрали. Голубів дуже багато. Опять треба уборочка. Так, тут ще не приучені є. Так що тут ще будемо працювати. Ось лохматой птиці будемо працювати. Тоже поганяємо, попробуємо. Так, птенцов навилазило. І такі, і воно такі. Коротше, птенцов хватає. Хватає. По білих там будемо заканчувати вже сезончик. Та й тут, в принципі, можеш покладки взяти. Чи виводку, і все. І все. Сизі широкохвості один питав мене там, Ніколаївський, не. Бойні бакінці широкохвості. Це навіть не бакінці, а ну, бойна птиця, а таку птенця видали. Ще не ганяв, не пробував. От такі красні, піску не вийшло. Є, фата. Хватає по молодняку, взагалі хватить з головою. Є що ганяти. Так, три пари отсюда убравша. Подарив дядь Вагану на Київ, там білі, пьорі. Ну, вже трошки менше, дай Бог. Отсюда теж убрав пару. Білий краснощокий, був сам з кокардою, хто дивиться відео, помнить, літала, вона мене хорошо вилиняла. Отдав я теж дядь Вагану і віддав птенцов, краснощоки були. То, що місця категорично не хватає, несуться на землі. Ну, вже трохи розтасували, вже трошки. Ось молодий теж не ганяє. Вже трохи порозтасовували. Тому я думаю, місця хватить. Посідали багато на яйця, пар 16, мабуть, сидить. Беремо виводок ще і все. І все, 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 все. І закриваємо це все. Того, що хватить. Ось така птиця. Зараз ось по цій птиці, а там у небі голуби.
Не быстро, конечно, як білі, білі 2-3 гона все пошли. Надо дати время. Ну коли вже дивлюсь, деякі набирають ігру, красота просто капець, ігра бомбезна. Там є все в тій ігрі, і вінти, і підтяжки, і, короче, і хлопки конкретні. Інтересна птиця. Ну, будемо далі працювати. Хто є у нас на каналі, хто дивиться, той буде наблюдати. Кому не інтересно, хай не дивиться. Діло таке. От так. Сидить на яйцях дуже багато. Тож думаю, якщо все буде нормально, птінці будуть. Так, білі, білі, які я убрав. Але убрав. Тут теж вже треба шейку вже викидати. На гон молоденького. Та й білих дуже багато. Десь чоловік должен приїхати, мабуть, вже буду йому набирати, казати. Може, що передумав, що змінилось у нього, то є людина, яка забере з радістю. Але ми наче домовились усе, тому чекаю від цього чоловіка дзвонка, і хай їде, забира по білий, бо молодняк уже такий, що молодняк уже чималий. Ну, молоднячок. Он молодняк. Молодняка, бачите, вдосталь. Так, тут теж мрамор на яйцях. Тут ще деяких останні птінці, от вже яйця буду я викидати. Може, ще разом з мрамором ото закрию, може ще кого що буде, та й позакриваю, не де повикидаю, не хочу, вже воно вже не нужне, як кажуть. Так, тут теж три пари мрамора і білі. Кормлю впроголодь. Один раз там після обіду, зранку не даю, там зранку ще є, виїдають все до зернини. Ну тут разними зернами кормлю, а гон на голубятня в основному зараз ячмінь. Чуть-чуть добавляю там раз у тиждень, у два, і того, і того, там буває семечки чуть-чуть, і, ну, в основному ячмінь. Ячмінь беру хороший, без остюка, без цих голочок, хороший беру, хай він буде дороже, але він буде, як кажуть, хороший. Ну, не знаю, бачите, це дуже впливає на льот, на гон. Год 10 не користувався ячменем, зараз опять почав.
Такі голубі. По кольцях ще не прийшли, заказав кольця на кожну лінію по мрамору. Прийде, зразу зніму відео. Що, друзі, ми вертаємося до наших польотів. Одна стая опустилася трошки. А решта я не бачу. Решта там є одиночки. Є, я думаю, покриття, то що їх було півсотні, мабуть, було. А тут небагато, я їх бачу. Достаю трохи. Коротше, є вже якісь показнички, по мрамору є вже, і пьоричі. Ну, пішли всі. Сьогодні, в принципі, ось одна випала вже. Сьогодні, в принципі, птиця радує. Це всіх, що я бачу. Ще одна стая вгорі. Вгорі. Ага, біла десь ось в стороні одна є. Не достаю я його вже. Надо камеру. Ось вгорі є. Ну, достаю тільки цю стайку. Достаю тільки цю стайку. Решту не достаю. І то розпливчасто, бачите. Так, ми ставимо на паузу, наколотим кофе і продовжимо. Так. Сйомочка з іншого ракурсу. Одловив ще одну стайку. Так що вони по всьому небі. Тут теж, дивлюсь, мраморні є, пьорі. Коротше, вони розсипались. Розсипались по всьому всьому небі. Білі є. Вон що пара білих. От, ну дивіться, вона така. Нижче є, там воно самій горі щось є. Двоє.
Так, ну що, поки наколотив кофійочку. От білі показались, там ще є в самій горі велика стая білих. Не знаю, може, там і мрамор є. Ось ці опустились, мрамор появився. На хвостах і грає. Вон вище мраморний опускається. Ось мрамор. Ось це мраморний. Ну, так вони що ігру толком не взяли, це все мрамор ось. То білі. Так, де ще стая? Ось. Два білих ось в самій горі. І десь саме така здорова стая білих. Не можу знайти, показали ще. Так, це пьори ще є і мрамор. Білі. Короче, ставлю на паузу, ждем, бо ці опускаються, а тих не бачу, ще де стая є. Так, пройшло трохи часу. Попив кави. От деякі випали, деякі опустилися. А в самій горі, ну не можу я вам показати, велике пятно білих. Ось тільки три, не знаю, достану. З півсотні їх там. Ось два. Не можу я вам їх достати, ребята. Це треба дивитися своїм оком, як кажуть. А, вон дуже велика стайка, красиво, звісно, не можу я їх достати. Ті, що знизу ось мотаються, не можу. Коротше, наблюдаємо далі. Є по времени, там питали по времени. Бачите, є і півгодини, є і година, є і півтори, є і дві, і три. А є в мене цей год один голуб уже 6:40 було до 7 часов. Це один, тільки один. Не скажу, що в мене всі, бо будуть казати, що Льоха казав, що один. Один пискун, така полосочка на хвостику. Я показував на предыдущому відео. Це він, да. Є 4-5, ну це є голуби, які літали вже зимою. Там, з того, що я забракував, то все не моє воно було. Оті, да, є 3-4 години, 5 даже було. Ті летять. По молоді, є 2-3 години, є 40 хвилин. Йдуть в точку там на годину, тоді опускаються. По-разному, стабільності, я ж кажу, треба терпіння, правильний корм. Плюс час линька, дехто взагалі не ганяв. У мене линька конкретно, не знаю, як у вас.
Так. Мені нравится, я кайфую, кому щось доказувати, воно мені не нужно. Ось моя птиця, ось я. Всім спасибо, всім пока. А ми чекаємо далі. Чекаємо далі і наблюдаємо. Все, мужики.